Величезні піраміди стоять вже тисячі років. Як же їх будували? Чи справді в цьому брали участь тисячі робітників? Або ж все було набагато складніше? Давайте розглянемо різні теорії та факти, які оточують це грандіозне явище. Піраміди, особливо Велика піраміда Гізи, є вражаючим архітектурним досягненням. Вона складається з приблизно два мільйона триста тисяч блоків каменю, які важать від двох з половиною до п'ятнадцяти тонн. Якщо порахувати, то це все одно, що збудувати тридцять європейських соборів, і це при тому, що будували їх без сучасних технологій. Серед численних теорій, що пояснюють, як будували піраміди, найбільш популярні теорія рамп, пандусів. Багато вчених вважають, що піраміди будували за допомогою пандусів. Уявіть собі величезні конструкції, які звиваються навколо піраміди, подаючи блоки на висоту. Це могло бути схоже на величезний гірський схил. А теорія внутрішнього пандуса – це інші дослідники припускають, що внутрішній пандус використовували для підйому блоків. Це могло б пояснити, чому зовнішній вигляд піраміди такий гладкий. А як же до використання води? Є вчені, що стверджують, що єгиптяни могли використовувати воду для полегшення транспортування важких каменів. Уявіть, що камені просто ковзали по поверхні води. Ще одне величезне питання – хто ж будував ці піраміди? Досі існує думка, що це були раби, проте нові археологічні знахідки свідчать, що більшість робітників були вільними людьми, вони отримували зарплату, їжу та житло. Дослідники вважають, що для будівництва Великої піраміди потрібно було близько двадцяти тисяч робітників, які працювали в змінах. Будівництво піраміди Гізи могло тривати близько двадцяти років. Якщо порівняти це з сучасними проектами, то це, наприклад, схоже на будівництво великої мостової структури, яке може займати до десяти років, але з більшою технологічною підтримкою. Ці величезні споруди також вражають своєю математичною точністю. Наприклад, кути основи піраміди майже точно спрямовані на чотири сторони світу. Це свідчить про високу обізнаність єгиптян в астрономії та геометрії. Вони навіть використовували співвідношення чисел, яке в сучасній математиці називається золотим перетином. Тому побудова пірамід – це не тільки величезне фізичне досягнення, а й справжнє мистецтво планування та організації із застосуванням різних теорій, як от використання пандусів або навіть води. Ми лише починаємо розуміти, як наші предки здійснювали грандіозні проекти. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі теми. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.